Байден, он лишний раз дал возможность убедиться в том, что американцы непревзойденные умельцы добывать золото из облаков. Вот он выступает, говорит о том, что Путин хотел взять Киев за 3 дня, но в центре Киева оказался я. Ну, во-первых, ну, человек, честно говоря, ну, мог бы хотя бы сказать спасибо за то, что он оказался в центре Киева, потому что мы же знаем, что это не Байден принял для себя решение, подвергая себя риску поехать в город Киев. Ну ладно, бог с ним.
А кто принял такое решение? Вы, что ли?
Но другое, когда он заявляет о том, что Путин хотел
Кожного разу я дивуюся. Тобто, ще раз, президент України знаходиться на території України. Він часто буває на лінії фронту. Він показує це, демонструючи, як він зустрічається з нашими військовими. Президент Сполучених Штатів, ризикуючи опинитися під російськими ракетами і шахедами, приїжджає до Києва і знаходиться тут в Україні. Кір Стармер приїжджає, Олаф Шольц приїжджає, Джонсонюк приїжджає. Не знаю, президенти, прем'єри Польщі приїжджають до України і знаходяться тут в Україні під російськими ракетами і шахедами, наражаючи себе на небезпеку. Ну, тому що вони не мусять цього робити, але вони демонструють свою підтримку і надихаються силою духу українців, які всі ці 3 роки знаходяться в Україні. В цей самий момент оцей лисий, хотілося б сказати, що він, ну, ви могли б подумати, що він з ООН, але ні, це інший лисий. Так от, він стоїть в студії і розказує про те, що от Джо Байден не прийняв таке рішення, це ми за нього таке рішення прийняли. Путін де був? На яких передових позиціях? Він був в Курську, можливо, він був на лінії фронту, можливо, він наближався десь до якогось небезпечної відстані, на 1200 кілометрів від лінії фронту з Україною, щоб ми могли своїм дроном дістати. Ні, сидить собі там десь глибоко в бункері на Валдаї, все, щоб його ніхто не знайшов. І ти в студії сидиш і підтрунюєш над тим, що, подумаєш, Джо Байден приїхав до України. Ну так Путін же не приїхав.